Замовляти книги з Amazon не так складно, як ти думаєш. Головне, щоб грошики були. І я вже це робила двічі, тому мені є що вам розповісти. Без прелюдій, одразу до справи. Створюємо акаунти на Amazon і Meest Shopping. Оформлюємо замовлення на Амазоні. Додаємо товари у кошик. Логічно. Там, де треба вводити адресу доставки, обираємо одну із тих, які нам пропонує Meest. На сайті у розділі «Адреси міст» обираємо ту, яка нам найбільше підійде. Якщо це штати, то краще обирати USA Delaware, бо в цьому штаті немає податку. Минулий раз, коли я замовляла, то я обрала Нью-Джерсі, і мені Amazon нарахував додатково $8. Тому ще раз обираємо Delaware. Додаємо дані своєї банківської карти. При цьому важливо, не забудьте включити подвійну конвертацію. В минулий раз я це не зробила, і коли Amazon намагався зняти гроші за моє замовлення, то ця операція була відхилена банком. Тому перевірте, будь ласка, у себе цей момент. Гроші з карти списуються не одразу, а через декілька днів після оформлення замовлення. Якщо ви обрали безкоштовну доставку з Amazon, то це приблизно десь 5-7 днів. І в цей час на сайті Amazon з'являється трекінг ID. Це важливо. Цей трекінг ID треба зафіксувати одразу на сайті Meest. Тобто ми реєструємо цю посилку. Нам потрібен блок товари з магазинів. Нажимаємо плюсик і тут ми заповнюємо дані. Додаємо цей трекінг ID, вказуємо товари, їх кількість, вартість і також додаємо посилання. Ну, можливо, це не обов'язково, але я додавала посилання кожної книги, яка є в цьому замовленні. Тепер ми моніторимо, коли статус цієї посилки зміниться на доставлено. Тобто це значить, що Amazon доставив нашу посилку на адресу міст в Америці. І тепер ми можемо оформити доставку цієї посилки в Україну. Як саме? Блок відправлення, нажимаємо плюсик, і тут ви побачите вашу посилку, обираєте її і натискаєте «Створити відправлення». Далі треба буде вказати спосіб доставки літаком або морем і відділення уже тут в Україні, з якого вам буде зручно забрати цю посилку. Після цього, як це відправлення створено, Meest прораховують вартість доставки. Це займає десь 1-2 дні, якщо доставка літаком. Вам виставлять рахунок і на сайті або застосунку Meest з'явиться кнопка «Оплатити». Оплачуєте посилку і все, можна просто чекати, коли вона приїде в Україну. Тепер важливо, вартість доставки. Обидва рази я замовляла літаком, тому скажу вартість саме цього варіанту. Виходить, що 1 фунт ваги, це приблизно пів кілограма, коштує 3 долари 72 центи. Вартість доставки залежить і від ваги посилки, і від способу доставки. Літаком швидше, але трошки дорожче, морем довше, але дешевше. Тому тут обирайте, як вам зручніше. Але будьте готові, що якщо ви обираєте доставку морем, то це 4-6 тижнів до митниці, замість 9 робочих днів, якщо це літаком. Також хочу сказати, що у застосунку Meest пропонують вам додати документи, які підтверджують вартість і оплату вашої посилки. В даному випадку я додавала інвойс з сайту Амазону, прямо там у них є посилання. Також додала скрін квитанції про оплату з банку. А тепер найцікавіше. Якщо ваша посилка коштує більше 150 євро, то вона на митниці буде оформлена і на неї накладеться мито і ПДВ. Причому ПДВ буде більше, ніж саме мито. Отак от. На сайті rosan.com.ua там є митний калькулятор, одразу можна прорахувати, яка буде вартість мита. Там все доволі детально розраховано, тому дуже зручно. Як приклад, я прорахувала вартість мита на посилку $200. Вийшло майже 600 гривень. А тепер терміни доставки. Скільки часу займає доставка посилки з Америки в Україну? В минулий раз я замовляла у серпні 2024 року. Вийшло 18 днів. Від моменту, коли я зробила замовлення на сайті Амазону, оформила, і до моменту, коли я вже забрала посилку на відділення Meest в Україні. На цей раз я замовляла у грудні, тобто, самі розумієте, це такий передноворічний період, плюс ще додалися певна кількість днів у зв'язку з митом, тому всього у мене вийшло на цей раз 34 дні. Так, довгенько. Але я не шкодую, це досвід, який буде корисний і мені, і вам. Підсумовуючи все сказане, хочу виділити два основні моменти, що вам треба пам'ятати. Перше, це tracking ID, да? Коли він тільки з'явиться на Амазоні, ви одразу його вносите на сайт Meest. І потім, коли статус цієї посилки буде доставлено, то створюємо відправлення. Вказуємо спосіб доставки, відділення Meest уже тут в Україні, куди вам буде зручно. Тобто такі ці два моменти дуже важливі. Бо в цей раз я трохи забула вже з цим відправленням, і я думала, що Meest сам створює відправлення. І за цього пару днів трохи я чекала і думала, що хтось створить, але треба було все самі. Якщо у вас є або з'являться якісь питання, не соромтесь, задавайте в коментарях, я обов'язково на все відповім. І допоможу, якщо щось не зрозуміло.